Вітаю вас, мої друзі! Я вже не могла дочекатися нашої з вами зустрічі. Сьогодні дізнаємося багато чого цікавого зі світу української мови. Не перемикайте канал, дивіться та вчіться разом із нами. Починаємо новий урок, як завжди, згадуючи літеру, що ми її вже вивчили. Літеру М. М – це морозиво і бешкетниця мавпочка. Пам'ятаєте, мультик дивилися про неї? Ні? Тоді я вам ще раз покажу історію про мавпу-бешкетницю.
Гвалт здійнявся по всій хаті. Мавпа скаче по кімнаті. Лупить гучно в барабан. Треба дати їй банан. І скоріше вгамувати, та ще барабан забрати, щоб тихесенько сиділа та щоб шкоди не робила.
Ну а зараз будемо вивчати літеру Н. Вона слідує одразу за М. Давайте згадаємо, які слова починаються на цю літеру. Це небо, ніч, нектар, новини, ніс. До речі, від слова «ніс» виникло ім'я дивної тварини – носоріг. У далекій Африці живе той носоріг. У нього на носі росте ріг. Проте це не означає, що він злий. Якщо його не дратувати, то носоріг дуже добрий, хоча й сильний. Давайте подивимося мультик про нього.
Там, де зими немає, під сонечком теплим гуляє дуже цікавий звір. У нього поганий зір, на носі великий ріг, а кличуть його носоріг. Він сильний і дуже хоробрий, до того ж слухняний і добрий.
Я вам скажу по секрету, що ми з вами подолали половину нашої абетки, адже ось і вивчили літеру Н. Ну а щоб ви краще запам'ятали, розповім віршик. У цій веселій поезії є багато слів, що починаються на літеру Н. Норці не потрібна нірка, носить норка теплу шкірку, на снігу слідів стежинка, норці взимку, тепло в спинку. Різні слова мають на початку літеру Н. І тварини, і птахи, і навіть квіти. До речі, є надзвичайної краси квітка, і починається її назва на літеру Н. Це нарцис. Докладніше про нього у наступному сюжеті.
Назва нарцис походить з грецької та перекладається як одурманювати, приголомшувати. Це, ймовірно, пов'язано з цибулинами, отруйні властивості яких відомі з глибокої давнини, або може бути пов'язано з неймовірним запахом квіток. Нарцис часто оспівувався поетами всіх країн і століть, як жодна інша рослина, за винятком хіба що троянди. Письменники та царі називали цю квітку створінням краси, безсмертною насолодою. У стародавній Персії квітка отримала назву, що у перекладі означає «красиве око». Стародавні римляни жовтими нарцисами зустрічали переможців битв. Зображення цієї квітки зустрічається на стінах стародавньої Помпеї. А у китайців квітка нарциса обов'язкова в кожному будинку в новорічне свято. Нею прикрашають вівтарі богів, застосовують у всіх урочистих процесіях. Правда ж цікава історія про нарцис? Втім, на цьому цікавинки не закінчуються. Я впевнена, ви вже зачекалися, коли я почну вам розповідати про нові цікаві вислови, які часто вживаємо, але інколи не розуміємо. Наприклад, я днями вирішила з'ясувати, що мається на увазі, коли говорять «упіймати жар-птицю». І ось що довідалася. Українські народні казки розповідають про фантастичного птаха з вогненим пір'ям – жар-птицю. Спіймати її дуже важко, адже крім того, що вона ляклива, вона ще й дуже гаряча. Але той, кому вдається схопити це диво створіння, матиме щастя і багатство. Вислів «упіймати жар-птицю» означає домогтися здійснення мрії. Тож тепер і ви, і я знатимемо, коли правильно застосовувати цю фразу у мовленні. На початку програми ми з вами подивилися мультик про носорога. А мені цікаво, чи знаєте ви, хто це такий і як він виглядає? Давайте разом подивимося ваші відповіді.
Носоріг – це тварина, яка живе в Африці. Носоріг питається травою.
Він любить в грязі купатися. Він любить бігати. Він, если огонь увидит, он сразу бежит и затапливает.
Це така тварина, яка живе в Африці. У нього на носу от такі от роги є. Вона дуже сильна, вона <clears throat> не вбиває нікого. Вони дружать зі слоном та жирафом та зеброю.
Носоріг – це тварина, яка живе в Африці.
У її є рог.
У него четыре лапы, и у него есть такой стрючок. Вот. Це така тварина сіра, що і у нього длинний нос. Такий животний, який з одним рогом на носі. Це такий звір, у якого два роги, і він дуже опасний. Це тварина
А як вона виглядає?
сірого кольору з рогом.
Це істота, у якої на носі є ріг.
Носоріг – це істота, яка дуже розумна. Коли вона бачить вогонь, то вона йде на цей вогонь і затоптує його своїми ногами.
Носороги – тварини важкої статури, з товстою шкірою, майже позбавленою волосся, одним або двома, а іноді й більшою кількістю рогів, що сидять на носових і лобових костях. Вони поширені в Південно-Східній Азії та Африці, населяють савани і тропічні ліси. Головна зброя носорога – це сам його ріг. Крім рогу, є у носорога ще й одна суттєва зброя – це копита, якими він просто втоптує в землю своїх ворогів. Сьогодні ви дізнаєтеся про видатного українського письменника, який писав як для дорослих, так і для вас, мої любі маленькі глядачі, а саме про Михайла Коцюбинського. Михайло Михайлович Коцюбинський побачив світ 17 вересня 1864 року на мальовничій околиці Вінниці в сім'ї дрібного урядовця. Своїм вихованням він зобов'язаний матері і в автобіографії згадує, що саме від неї успадкував тонку і глибоку душевну організацію та любов і розуміння природи. Коцюбинський почав пробувати свої сили в літературі рано, брався за поезію, переклади, нариси та швидко головним полем його письменницької діяльності, справжнім покликанням стає художня проза. Коцюбинський був і залишається одним із найоригінальніших українських прозаїків, знав 9 іноземних мов, серед яких грецька, кримська, циганська. Його називали сонцепоклонником і соняхом, бо над усе любив сонце, квіти і дітей. А ще Михайло Михайлович писав дуже простою та зрозумілою народною мовою, що також стало певним новаторством у літературі того періоду. Я вам зараз розповім його маленьке оповідання для вас. Називається воно «Про двох цапів».
З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого находить чорний цапок. І той, хто через річку перебереться, і другий. А через річку кладка. Така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний. А чорний не схотів собі заждати, поки перейшов білий. Ступили обидва на кладку. Зійшлись посередині, та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й скінчилось на тому, що обидва в воду попали і потопилися. От і настав час загадки відгадувати. Нумо приготувалися та слухаймо уважніше. Він у морі спочивав, у хмаринці мандрував і галявину з травою вимив чистою водою. Ви правильно відгадали, це дощ. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Ви правильно відгадали, це вареники. Полем мчить, копитом б'є, вітер в гриві виграє. Він і сильний, і пруткий. Здогадались, хто такий?
Ви правильно здогадались, це кінь. От і все на сьогодні. Я була рада провести цей час із вами. Не журіться. До наступного разу.